Україна не була готова до війни, хоча з 21-го року нас попереджали західні розвідки. І головна вина, 72%, лежить на нашій владі. Така думка киян зафіксована социсом. Правда, дехто вважає, що були і військові в цьому винні, бо вони не підготувалися. Але тут вам нагадування про статтю в Guardian. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Будь ласка, поширюйте, розказуйте іншим, про що ми говоримо, тому що ну не на телемарафоні ж. До речі, телемарафон класично розказує, як красиво була влада готова. Просто постійно йдуть сюжети про це, і чиновники говорять про те, як вони красиво приготувалися до війни. І вони намагаються так мозги запудрити людям, щоб вони забули, що було в 22-му році, і жили картинками з телемарафона. Але соціологія, яку провів КМІС, вона вражає. Виявляється, це не просто якісь там опозиційні політики, порохоботи, там опозиційні аналітики чи ще хтось говорить. А виявляється, це глобальна думка українського народу. Українські ці в Києві абсолютно точно в більшості своїй переконані, що А, країна була не готова, Б, винна в цьому влада. Повертаючись до тих, хто підтримує владу, 1% впевнений, що воно було все готово, і 15% впевнені, що було все майже готово. Таким чином, 16%, які завжди голосують за те, що треба владі. От я пригадую, скільки людей казали, що не потрібна би уряд народної довіри, то це було якраз 15%. Тобто увесь час в різних голосуваннях ви можете побачити оцю цифру тотальної глобальної підтримки Зеленського. Я думаю, що це і є його реальний рейтинг, тому що це люди, які завжди кажуть все, що каже Зеленський. От підготувались? Так, підготувались. Уряд народної довіри не потрібен? Ні, не потрібен. А тим, хто вважає, що були військові, я нагадую статтю, що винні військові, нагадую вам статтю з Guardian, де розказують про те, як Залужний намагався тиснути на Зеленського, щоб він ввів воєнний стан, але Зеленський не ввів воєнний стан. Тому ми мали війська на околицях Києва, російські, на околицях Харкова і миттєву окупацію всього півдня. Це все наслідки невведеного вчасно воєнного стану, тільки однієї дії, а там ще багато чого можна говорити. І в даному випадку можна ще, звичайно, пригадати Порошенка, який кілька місяців до початку вторгнення тільки те й робив, що вимагав збільшити фінансування на армію, а нам казали, що гроші не потрібні армії. А для чого армії потрібно? Вона ж не збиралась воювати. Таким чином, оце все разом, воно якраз є дуже сумним і дуже неприємним. І думаю, що ці ілюзії влади це опитування повинно розвіяти, тому що вони долбонять, долбонять, що вони все роблять чудово, а народ собі тихо і спокійно під час соціологічних опитувань показує, що все те, що говорить влада, вони пропускають повз вуха, і в них є своя позиція. І це, як на мене, абсолютно правильна позиція. Я, як і ця більшість, абсолютно точно вважаю, що Україна не була готова. Більше того, Україна зробила все можливе для того, щоб створити ілюзію Путіна, що Україну можна захопити. Ну, військо ослаблено, держзамовлення не виконуються, військові, ракетні програми згорнуті. І Путін сидів в Кремлі і думав, та я щас парадом пройду до того Києва, все захоплю, зміню владу. Ну так і думав, ми всі ознаки цього бачили. А чим це закінчилось? А закінчилось тим, що народ взяв в руки зброю, і я взяв в руки зброю, і багато моїх друзів і знайомих, і ми почали захищати Україну. І, слава Богу, <laughs> цього вистачило для того, щоб утриматися. І тепер Збройні сили роблять все можливе для того, щоб ми не просто втрималися, а ми добили всіх, хто прийшов сюди. Але це не тому, що влада підготувалася до війни, а тому, що український народ, який воював на той момент вже 8 років, і наші союзники, які мали розуміння, що означає Росія, вони допомогли. І коли сьогодні говорять про роль влади, я завжди кажу, що так, влада була, але якби вона хоча б не мішала, не заважала, було б краще. А насправді вона не просто не заважала, вона і заважала багато в чому. Я переконаний, що оце повідомлення, яке ми прочитали з Гардіана, там є багато що читати. Ми такого типу інформації будемо найближчим часом бачити ще багато, бо Україна вимагає перемін. І Захід знає, що ці потрібні переміни. А хто буде робити переміни? Ми. А для того, щоб зробити ці переміни, ми повинні знати всю правду. Всю, не ту, що по телемарафону, а всю. Ми повинні розуміти, що, де, коли, як відбувається. І очікуйте в найближчі місяці великий потік такої правди, яку до якогось часу від нас тримали подалі. Ну, можливо, тому що боялися, що якщо ми її довідаємось, ми будемо діяти не так, як необхідно діяти народу в умовах війни. Ну, ніби вони знають, як народ в умовах війни <laughs> має діяти. Дякую вам, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!